Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас урок шістдесятий. Ура! Ювілей! My, мій, his, його, their, їх, et cetera. Тощо. My umbrella, моя парасолька. Our umbrella, наша парасолька. Your umbrella, твоя. His umbrella, його. Her umbrella, її. Their umbrella, їх. Тож, я, ми, ти, ви, він, вона, вони – це хто? Чий? Whose, чий? Whose ми вчили вчора на English File Elementary А два на нашому активному розмовному курсі, мені здається. Такі є. Приходьте. My – їх, our – наш, your – твій, ваш, his – його, her – її, their – їх. I like my house. Мені подобається мій будинок. We like our house. Нам подобається наш будинок. You like your house. Тобі подобається твій будинок. Вам подобається ваш будинок. He likes his house. Йому подобається його будинок. She likes her house. Їй подобається її будинок. They like their house. Їм подобається їх будинок. It – він неживий або тварина. Its – його. Oxford is famous for its university. Оксфорд, він славиться, є відомим своїм університетом. Ми вживаємо мій, твій тощо з іменником my hands, мої руки, our clothes, наш одяг, his new car, його нова машина, your best friend, твій найліпший друг, her parents, її батьки, their room, їх кімната. Секція B. His – його, her – її, their – їх. Amy, her car, її машина, Amy's car, машина Емі. Her husband – її чоловік, Amy's husband. Her children – її діти, діти Емі. Andy, his bike, його велосипед, his sister, його сестра, і his parents, його батьки. Mister and Missus Lee, their son, їх син, their daughter, їх дочка, their children, їх діти. І заключна секція C, its і it апостроф S. Апостроф S, як я вас вчила, що тут скоротилося? І з букву I it викинули і на місце її поставили апостроф. It's. Oxford is famous for its university. Оксфорд є відомим своїм університетом. Мені подобається Оксфорд. Він є чудовим місцем. Він є. It is. Бачите, правка шістдесят. Можете ставити відео на паузу і подивитися завдання, виконати його. Закінчіть речення так само, що I'm going to wash що? Мої руки. She's going to wash Її, her hands. Я навіть тут щось спробую написати, як я своїм студентам. It, her hands, it і таке інше. Закінчіть речення так само. He lives with his parents. Він живе зі своїми батьками. They live with. А вони живуть з їх батьками. Their. Yes? Their parents. Так, подивіться на сімейне дерево і закінчіть речення його, її, їх. Так, мої хороші, не треба видалити, бо воно не дасть, не дасть мені вниз піти. шістдесят крапка чотири. Напишіть мій, твій, його, там ще чийсь, і так само тут шістдесят крапка п'ять. Завтра у нас буде ось цей whose, чий. Ну, бачите, рівень А два вже такий крепкий у нас виходить, міцний. Yes. Сьогодні ми розглядали, мої хороші, мій, твій, так звані possessive pronouns, присвійні займенники. До зустрічі, мої хороші, до завтра.